Чому в їхніх гігантських мас мільйонів людей бурхливе, дике захоплення приносять повідомлення про вбивство українців? Чому там з великою радістю очікують саме повідомлень про атаки на цивільну інфраструктуру? Ви пригадуєте, що творилося в їхніх пабліках в той період, коли вони пробували знищити нашу інфраструктуру енергетичну, комунальну тощо. Та там просто шаліли від радості, коли виявилося, що цього не сталося, там просто найдикіше розчарування. Ну тому що вони не люди. Отому для них це становить певний елемент задоволення і самореалізації. Вони убивають українців, вони хочуть убивати українців. Для них це є одна з цілей. От ми думаємо, ціль війна, ціль перемога. Ні, ціль знищення нас. Так вони би хотіли нас окупувати, знищити фізично більш патріотичних, більш пасіонарних.